Слідчі встановлюють обставини автопригоди, у якій травмувалися четверо людей, серед них вагітна і дворічна дитина. Два автомобілі «Форд» і «Субару» зіткнулися сьогодні приблизно о дванадцятій годині на автодорозі Луцьк-Володимир поблизу села Всеволодівка Луцького району. Про це розповів Олег Плазовський, спеціаліст Головного управління Нацполіції в області. Щоб дістати одного з водіїв із затиснутої автівки, працювали рятувальники.
У результаті Д Т П травмувався водій та двоє пасажирів автомобіля «Форд», серед яких і дворічна дитина. Також внаслідок Д Т П травмувався і водій автомобіля «Субару». Він житель сусідньої Рівненщини. За цим фактом слідчі розпочнуть кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України. В автомобілі «Форд» рухалась сім'я, вони всі жителі Луцького району. І наразі всі вони перебувають у лікарні. У водіїв взяли забір крові для проведення відповідних експертиз, щоб визначити, чи вони бували у стані алкогольного сп'яніння.
З місця аварії швидка доправила травмованих у лікувальні заклади, розповів телефоном завідувач Центральної оперативної диспетчерської Станіслав Ліннік.
Одна дитина двох років доставлена в дитячу обласну лікарню з діагнозом З Ч М Т, струс головного мозку, закрита травма органів грудної клітки та живота. Також була одна вагітна жінка, доставлена в перинатальний центр, термін вагітності орієнтовно тридцять-тридцять два тижні, струс головного мозку і забійна рана потилиці. Також один ще доставлений в обласну лікарню з політравмою і ще один потерпілий доставлений безпосередньо в міську клінічну лікарню з різними забоями.
Стан вагітної жінки і дворічної дитини, зі слів генеральної директорки обласного медоб'єднання захисту материнства і дитинства Ірини Горавської, важкий.